Убивство Андрія Парубія у Львові. Застрелили колишнього спікера парламенту і народного депутата Андрія Парубія. Напад відбувся на вулиці Єфремова, 48. Про це повідомив у Фейсбуці головний редактор газети «Ратуша». У Парубія влучили 4 кулі. Одні очевидці кажуть, що було щонайменше 5 пострілів, усі приглушені. Між першим і трьома наступними десь 2 чи 3 секунди. Медики невідкладної допомоги повідомили, що політик загинув ще до приїзду швидкої допомоги. За інформацією поліції, на місці знайшли 7 гільз. З великою вірогідністю стріляли із пістолета Макарова. Інші свідки стверджують, що постріли були достатньо гучними. Кілер у шоломі «Глово» кілька днів поспіль приїздив і пильнував біля 47-го будинку. Попри спеку, постійно був у куртці і в шоломі. Кадри нападу потрапили на камеру відеоспостереження. Там видно, як кілер чатує на Парубія, придивляється до нього, пропускає його і потім зі спини робить постріли, а далі тікає. На опублікованих фото у соцмережах убивця поїхав з місця злочину на електровелосипеді. По Львову був оголошений план перехоплення. На вбивство Андрія Парубія відреагував очільник воєнної розвідки Кирило Буданов. У своєму телеграмі він написав:
Вороги не здатні підкорити Україну силою, тому вдаються до тероризму, намагаються посіяти страх, спровокувати суспільну напругу та хаос, щоб зламати волю української нації до спротиву. Мої щирі співчуття рідним та близьким Андрія Парубія. Вічна пошана та вдячність за його внесок у спільну справу боротьби за незалежність та розбудови вільної української держави. Він назавжди залишиться прикладом відданості українській справі та єдності українського народу. Честь!
Частину інформації про перші дії спецслужб, поліції та власне ДСНСників, всіх, хто пов'язані з цим, дав президент Зеленський. Він у своєму телеграм-каналі оприлюднив відео, в якому висловив співчуття і родині загиблого політика, і його друзям, а також розповів деталі розслідування.
Багато сил задіяно, всі, які необхідні. Злочин був, на жаль, ретельно підготовлений, але робиться все для розкриття цього злочину. Говорив також з Василем Малюком, Служба безпеки України залучена до розслідування. Я доручив невідкладно представляти нашому суспільству перевірену інформацію. Мої співчуття рідним та близьким, друзям Андрія Парубія. Вічна пам'ять.
Короткий погляд на життєпис Андрія Парубія, учасник національно-визвольного руху, організатор перших пікетів в Україні, у 1989-му був заарештований. У 2004 році брав участь у помаранчевій революції, з 2007 року народний депутат трьох скликань, один із лідерів Революції Гідності, координатор самооборони Майдану. У 2014 році секретар РНБО, у 2016-2019 роках голова Верховної Ради, з 2019-го депутат від Європейської солідарності. За уточненою інформацією з брифінгу поліції, у загиблого вистрілили близько 8 разів. Особу злочинця ще не встановили. Злочин дуже ретельно планувався. Розслідування ведуть спільно поліція, СБУ та прокуратура. Стріляли з вогнепальної короткоствольної зброї. На даний час зброя не встановлена. Підготовлені матеріали стосовно незаконного витоку відеоматеріалів розслідування у телеграм-канали. Розглядаються різні версії, серед них російський слід.